Вас вітає журнал «Енерго Бізнес». Ми раді продовжити обговорення питань енергонезалежності, розвитку, зокрема, газового ринку. Газ, газ – це завжди було дуже актуальне питання, завжди називали, що газ – це політика, але газ – це і бізнес, це розвиток ліквідного ринку. І сьогодні ми вирішили поговорити про це із профільною асоціацією, з керівником асоціації «Газові трейдери України» паном Андрієм Мизовцем. Пане Андрій, вітаємо вас, дуже раді вас бачити.
Вітаємо, дякую, що запросили нас і долучаємося дуже з великим інтересом до цієї розмови.
Пане Андрій, давайте розкажемо, скажемо про перші десять, останні десять років роботи ринку. Що відбулося, які ключові такі речі відбулися, в яких участь приймала асоціація, реформах, змінах.
Якщо згадати історію, то якраз керівником асоціації я став, ну, майже десять років тому, це був кінець тринадцятого року. Буремні події, помаранчева революція, революція на Майдані. І якраз от після зміни влади тоді пішли зрушення в частині законодавства, в частині того, що ми були певні того, що йдемо в Європейський Союз, відповідно, нам потрібно і наше енергетичне законодавство приводити до європейських, до європейських директив. Асоціація, ну я в тому числі приймала активну участь в розробці закону про ринок газу і, відповідно, кодекси, більше, напевно, газотранспортної системи, хоча і кодекс з газорозподільних мереж ми теж обговорювали в нашому регуляторі. Тобто оці всі законодавчі ініціативи, завдяки чому було далі покладено розвиток ринку, це якраз теж частка нашої праці в цьому є. Були не досить зрозумілі рішення влади стосовно різкого збільшення рентних платежів. Згадаємо, це було підняття в декілька разів. Там, якщо ми згадаємо, рента досягала навіть і сімдесят відсотків.
Взагалі нестабільність податкового законодавства.
Абсолютно. І з цим ми теж боролися, тому що це напряму впливало на ціну газу, по-перше, і на можливості споживачів нормально його отримувати, це друге. От. Далі було, скажімо, відшліфування законодавства в частині того, що, згадайте таке цікаве слово, анбандлінг, після чого було запровадження добового балансування і взагалі ринку балансування.
Так.
Теж досить серйозну участь приймала асоціація, тому що це напряму впливало на роботу всіх постачальників і трейдерів. Що стосується останніх років, то тут, напевно, ну, не хочеться казати там про якісь негативні моменти, але десь є дисонанс в е, бажаннях гравців ринку і постачальників, трейдерів і споживачів, і в діях держави.
Тому е, насправді останнім часом тому є і об'єктивні причини, і, напевно, суб'єктивні. А об'єктивні – це ми всі прекрасно розуміємо, що трапилося в лютому двадцять другого року, тобто початок збройної агресії, який все-таки досить серйозно вплинув на дії держави. Але і до цього були незрозумілі рішення, які все-таки, мені здається, ринок розвернули в зворотньому напрямку. Тому це я маю на увазі, це я маю на увазі і е, е, досить таку серйозну монополізацію ринку, яка останніми місяцями йде.
Це ви маєте на увазі зараз, останніми часом.
Е, я маю на увазі і те, що призупинилася така повноцінна інтеграція до європейського ринку енергетичного, тому що ініціативи, скажімо, там переходу на добове балансування повноцінне, навіть погодинне балансування, вони якось стихли. Перехід на енергетичні одиниці, він теж не на часі. От. І е, плюс е, заборона експорту вплинула на те, що в нас ринок відірвався від європейського. А, чи ці дії були виправданими? Ну, я думаю, час покаже. Можливо, на якомусь етапі так. А, чи це зараз призводить до розвитку ринку? Ну, я більш, на, більш ніж на сто відсотків впевнений, що ні. Ми згорнули реформи, ми навпаки е, їх відкочуємо назад. І мені здається, що наша історія в даному розрізі йде десь от по спіралі. Швидше за все, ми знову повернемось в якусь точку там шістнадцятого-сімнадцятого року і знову почнемо е, рух до європейських прозорих ринків.
Зрозуміло. А ще таке питання, а з якими органами комунікує асоціація? Кому доносить вона свою позицію? От збирає вона думки з ринку, погляди бізнесу і представляє їх?
Е, в той час, коли приймався закон про ринок газу, відповідно, це була Верховна Рада і е, комітет ПЕК. А зараз в основному комунікація йде все-таки стейкхолдери і основні гравці. Це, ну, в першу чергу, регулятор ен ка ер е ка пе, і е, те, що більше все-таки нас стосується, це оператор газотранспортної системи. Оператор газосховищ, там ситуація набагато краща, тому що, в принципі, вони, е, сформувавши своє законодавче поле, в ньому діють, і як таких запитань до їх роботи немає, а от оператор ге те ес все-таки е, є частина невирішених питань, які ми намагаємося все-таки довести до логічного завершення, але ми не знаходимо, не, не знаходимо відклику в роботі і регулятора, і знов-таки оператора ге те ес, який міг би теж все-таки посприяти лібералізації ринку і зменшенню навантаження на споживачів. Основне питання – це балансування.
Розумію. А от ви сказали, що ринок розвивається по спіралі і що ми можемо відкотитись до стану там років п'ять назад, наприклад.
А за час війни, що відбулося ключове за час війни? Чи за час війни ми відкотилися в плані лібералізації, в плані ліквідності торгів? Що відбулося якби за час війни і як вона вплинула на ринок? Давайте скажемо.
Відбулася концентрація як активів газорозподільчих в руках держави, так і вже ми бачимо останні дії активів газовидобувних в руках держави. Чи це добре, чи це погано? Ну, швидше за все, на першому етапі концентрація газорозподільних мереж була би розумною, але знов-таки методи, якими це відбувається, викликають, ну, по меншій мірі запитання. Тому що, на мою суб'єктивну думку, є досить серйозні перестороги стосовно того, а чи не будуть далі в судовому порядку ці всі рішення повернуті назад з відповідними навіть компенсаціями, знов-таки, за рахунок бюджету, тобто за наш з вами рахунок.
Це через декілька років після війни, до прикладу.
Абсолютно вірно. Ну, тобто, після нашої перемоги чому не прийде той же самий чесний кіпрський або там якийсь ще, відповідно, інвестор, власник попередній, скаже: вибачте, ви у мене забрали мій актив в незаконний спосіб, ось, будь ласка, рішення суду, а ось там рахунок на компенсацію за мої там недоотримані, вибачте, збитки за цей весь період.
Акціонер.
Тому е, стратегічно це рішення було правильно. Як воно було оформлене, оце викликає досить серйозні мої побоювання, тому що, як на мене, це можна було б зробити зовсім а, по-іншому, і це би не викликало м, далі можливих потенційних судових спорів і потенційних втрат держави.
Так.
От. Але саме стратегічне рішення, як на мене, і в частині, знов-таки, е, суміжних ринків, це електропостачання. Ну, дивно, коли в нашій країні е, активами газового розподілу, активами електророзподілу володіють е, громадяни або компанії, які дотичні до держави-агресора. Або напряму, або там опосередковано.
Активом,
Ну, ми всі прекрасно знаємо, кому належать, е, належали, вірніше, так, газорозподільчі мережі в Україні. В основному сімдесят відсотків.
особливо, що це актив, який має пряме відношення до енергетичної безпеки.
сто відсотків. сто відсотків. Я ж про це і наголошую. Тут, як на мене, ці дії мали бути зроблені максимум там, в перший тиждень після початку широкомасштабної агресії.
А ще таке питання. Оскільки держава сконцентрувала майно в своїх руках, процедурно, можливо, правильно, можливо, можна було б зробити краще, але ж вона сконцентрувала, збільшила рівень концентрації на ринку.
Що тепер робити, ну, зі станом конкуренції, за який боролися до війни, наприклад?
Ви знаєте, у вас е, питання звучить дещо дивно. Тобто держава сконцентрувала, і що ми можемо говорити е, про е, вплив цієї концентрації на ринок. Якщо така концентрація відбувається, то ринок стискається настільки, що можна говорити, що його практично вже й немає. Е, про що, що я маю на увазі? Якщо раніше, от візьмемо фазу до активних бойових дій лютого двадцять другого року, то, ну, умовно, там тридцять, там три мільярди кубічних метрів було споживання в державі, приблизно трошки менше третини це був повноцінно відкритий ринок, ринок постачання непобутовим споживачам. Так, були попередньо ще, якщо ми згадаємо ретроспективу, намагання запустити ринок в частині постачання населенню. Причому мені здається, що там штучно був загальмований процес, тому що запустивши його в період дуже низьких цін в двадцятому році, я думаю, що це був би успіх. А ми втратили час, запустивши це в кінці двадцятого року, і, відповідно, не пішло все так, як планувалося. Були намагання запустити ринкові відносини в частині постачання для теплокомуненерго. Це теж е, трошки менше третини споживання держави. І там теж, зважаючи на довжелезний шлейф усіляких боргових зобов'язань сторін одна перед одною, це досить важко було зробити. Але все одно були потуги це зробити. Тобто ринок навіть в тій третині, в якій він був, зараз через об'єктивні причини зниження споживання, причому катастрофічного, я вважаю. Ну, ми всі притомні того, що не працюють у нас металургійні підприємства, вони залишилися або на окупованих територіях, або навіть вже зруйновані, або вони біля зони активних бойових дій, і це теж накладає досить серйозний відбиток на, на те, які виробничі процеси в них взагалі можливо, а, можливі і, і скільки буде споживання газу. Тому а, споживання, ну, впало мінімум в рази. Це я кажу про промисловість. І, відповідно, парадоксальна ситуація, але в нас газовий баланс став, ну, практично бездефіцитним через це. Я маю на увазі, що імпорту нам практично не потрібно для того, щоб закрити все споживання. Але що стосується відсотка ринкових відносин, то він впав ще більше, ніж впало споживання.
Зрозумів. А таке питання, от ви кажете, що споживання внутрішнє впало, нас вже ж е, закрили і експорт, тобто зовнішній збут газу, можливість таку.
Як на ваш погляд, це військова необхідність на сто відсотків його треба закрити? Чи можна залишити частину для бізнес-логіки, для того, щоб частину, якусь квоту, можливо, можна експортувати? Як ви думаєте?
Ну, мені здається, в цьому плані був би доречним механізм, скажімо, якщо компанія хоче експортувати якусь частину газу, відповідно, там можна дискутувати, але там ти хочеш експортувати там мільйон кубічних метрів. Будь ласка, мільйон кубічних метрів закачай в підземку додатково, окремий, для того, щоб він був використаний, там, умовно кажучи, по ринковій ціні, тим же «Нафтогазом» для потреб внутрішніх. Це один з механізмів, який дозволив би компаніям видобувним отримати трошки більше прибутку в нинішній час і, знов-таки, сформувати резерви два.
І сформувати резерви.
І ми не забуваємо те, що валюта, за яку, яка була б отримана в результаті продажу в Європі, вона мала б бути використана і на сервісні послуги, ті самі, які, які абсолютно необхідні для видобувних компаній, і на різні матеріали, які потрібні в їхній роботі, і так далі, так далі, так далі. Тобто валюта в країні, як мінімум, не вимивалася б.
Так, укріплення гривні.
Плюс, абсолютно вірно. Плюс не забуваємо той момент, що це додатково плюс в репутацію держави, яка навіть в період активних бойових дій працює в ринкових умовах. Так, це деякі обмеження, але це не суцільний бан, як є зараз. Тому е, говорити про те, що ми рухаємося в сторону європейського енергетичного ринку, в той же час закривши повністю експорт і е, концентруючи в руках держави повністю все, ми вже давно забули про третій енергетичний пакет.
Угу.
Так? Це, ну, дещо дивно і, ну, як мінімум, дисонує з тим, що, що мало б бути насправді.
Зрозуміло. А скажіть ще, пане Андрій, які плани в асоціації на найближчий рік? Я розумію, що далеко, можливо, планувати зараз складно, а на найближче майбутнє які?
Ну, хотів би зазначити, що оскільки в цьому році буде двадцять років асоціації, то ми плануємо сімнадцятого серпня провести форум в офлайні і запрошуємо всіх учасників, і вас в тому числі, взяти участь. Надалі, якщо брати більш стратегічні плани, то це все-таки, напевно, повноцінна енергонезалежність. Коли ми повинні все-таки частину ресурсу купувати за кордоном, це не є повністю безпечна ситуація в нашій, в нашому середовищі зараз. Ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб, перше, ми стали Як мінімум, як мінімум, бездефіцитною в плані імпорту природного газу державою. Якщо є можливість, чому би не експортувати при надлишку? Але для цього потрібно дати максимальну свободу і максимальні можливості для виробників, для видобувних компаній. Чи це зробить держава краще? Сильно сумніваюся. Простий приклад. Давайте ми візьмемо і подивимося на те, які баланси були у «Нафтогазу» протягом останніх десяти років. Профіцитних ми знайдемо буквально декілька років. І останнє бажання там, в двадцять третьому році отримати компенсацію там, в захмарні там, триста плюс мільярдів гривень, ну вибачте, це лишній раз доводить те, що а, не є держава ефективним власником. Тому, як на мене, максимальне спрощення процедур, максимальне сприяння видобувним компаніям дадуть можливість нам бути як мінімум бездефіцитно газовою державою. Це перше. І от уже далі, якщо ми рухаємося в Європу, то це розбудова дійсно європейських принципів.
Торгівлі газом.
Торгівля газом. Є видобування, є транспортування, є продаж. Ці е, три складові мають бути відділені одна від одної. Тоді ми можемо говорити чітко про те, що в нас є ринкові відносини. Ми можемо говорити про те, що в нас є конкуренція. А коли в нас є конкуренція, то в нас мінімальні ціни і найкращі пропозиції для споживачів. Тому що абсолютно вірно.
Ну, більша ефективність на ринку.
Ми зараз все говоримо з точки зору продажу, але коли нема споживача, то твій товар нікому не потрібен. Проста логічна істина. От. Тому е, лише е, підійшовши з точки зору споживача до цього, ми зможемо дати можливість йому, по-перше, вибрати найкращу пропозицію, можливо, не найбільш дешеву, але найбільш прийнятну для нього. А для цього мають бути багато постачальників, наявність ресурсу в будь-який час. От.
Однакові умови для всіх постачальників.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто ми говоримо знову-таки про прості ринкові принципи роботи. От і все.
Зрозуміло.
Це задача держави, як на мене, найнагальніша в даний час. Інакше ми стикнемося з тим, що у нас буде супермонстр, в якого буде все, але чи буде він ефективним? Ну, я ж кажу, цифри не брешуть, а цифри говорять останнім часом, що а, ця робота вся і концентрація не є ефективною.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрій, за такий коментар. Будемо сподіватися, що ми підемо все-таки по шляху ринкових реформ, прийдемо і до більшого рівня конкуренції, і як наслідок до повного енергозабезпечення нас власним газом і вже експорту надлишків нашої енергонезалежності.